Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні знову появились на майданчику Вінниці DONGFENG 244 G2. Коштує такий тракторець на сьогодні 8,5 тисяч доларів. Чого люблять DONGFENG 244 G2? Ну, по-перше, передній міст від 40-ки DONGFENG. Є щитки захисту від бруду, від болота, рівна підлога, бокова куліса, все зашито, все гарно зроблено, тобто кабіна сама по собі тут напрошується. Широка задня гума, розборні диски задні. Перевірений роками тракторець, який люди люблять. Ось такий красень. Має він синхронну коробку, тобто легше набагато перемикаються передачі, ніж звичайного DONGFENG і будь-якого іншого тракторця. КМовський двигун, КМ 385 на 24 кінських сили. Ці тракторці швидко розбирають, тому пару тижнів у нас їх не було на майданчику. Хороший дизайн панелі. Все зручно, все під рукою. Дві швидкості валу відбору. Заїжджайте до нас на майданчик. Знаходимося ми, як завжди, місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А, біля авторинку. Найбільший вибір тракторів в Україні. Ось скільки тракторців різних моделей. Чекаємо на вас.